Ранок дванадцятого березня для жителів Росії розпочався неспокійно. Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та добровольці Сибірського батальйону увійшли на території Курської та Білгородської областей. Заступник командира Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» у відеозверненні заявив, росіянам вже пора позбутися диктатури Путіна.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть.
У відеозверненні підсумували, що Легіон іде на вибори. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, Україна не контролює операції російських добровольців на території Р Ф. Як повідомляє УНІАН, про це він розповів в ефірі Радіо Свобода.
Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон – це структури, які на території Р Ф діють автономно, незалежно, виконуючи свої суспільно-політичні і програмні задачі. Зрештою, вони у себе вдома.
Юсов зауважив, що ще рано говорити про мету цієї операції, але у подальшому самі бійці можуть надати інформацію про неї.
У себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури.
За словами Андрія Юсова, російські добровольчі групи, які виступають на боці Києва, координують тільки ті операції із силами оборони, які відбуваються на території України. Незабаром Легіон «Свобода Росії» опублікував відео зі знищенням російського Б Т Р. І вже до обіду дванадцятого березня бійці Легіону повідомили, що взяли під контроль селище Тьоткіно Курської області. За їхніми даними, путінська армія швидко залишає селище, залишаючи позиції та кидаючи важку техніку. Однак добровольці додали, що бої за населений пункт тривають. Згідно з повідомленнями телеграм-каналів, у Тьоткіно запланований референдум щодо виходу зі складу Р Ф. Зазначається, що в селищі з'явилися бюлетені з питанням про вихід зі складу Росії та створення Курської автономної республіки. Крім того, згідно з повідомленням телеграм-каналу Сибірського батальйону, російські військові залишили командний пункт на своїй території і втекли з місця служби. Все це відбувалося на тлі атак безпілотників на територію Р Ф. Зранку були нанесені удари по нафтопереробних заводах в Орловській та Нижегородській областях Росії. До речі, Ен Пе Зе «Лукойл» під Нижнім Новгородом переробляв п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Він є одним із найпотужніших в Росії. Дещо пізніше велика пожежа сталася на південній ТЕЦ у Санкт-Петербурзі. Крім того, у будівлі адміністрації Білгорода від удару безпілотника було розбито вікна та двері. У той же час російська авіація втратила ще один літак. Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість розбився в Іваново в Росії. Згідно із заявою Міноборони Р Ф, причиною катастрофи стало займання в двигуні літака під час зльоту. На борту перебувало п'ятнадцять осіб, вісім членів екіпажу та сім пасажирів.